Всім привіт! На зв'язку GECID точка com. Сьогодні поставимо тимчасову крапку на процесорах для L G A одинадцять п'ятдесят. Розженемо чотирьох'ядерний восьмипотоковий Intel Core i сім сорок сім сімдесят K. Наша мета – дізнатися, який максимум можна отримати з цієї платформи. Для цього подивимось на процесор у стоку, а потім прискоримо та порівняємо з більш дешевою альтернативою – молодшим i п'ять сорок шість дев'яносто K без розгону та Xeon E три дванадцять сорок v три. Тому що не всі мають плати, сумісні з оверклокінгом і можливість обрати дві тисячі чотириста мегагерц для оперативної пам'яті. І ось скільки тоді потужності втрачається? Може, немає сенсу дивитися на i сім, а краще шукати серверний Xeon? Всі відповіді в найближчі двадцять хвилин. Передплата, дзвіночок і погнали. Отже, що це за камінь Core i сім сорок сім сімдесят K? З конфігурацією ядер і потоків зрозуміло, чотири на вісім. Максимальна частота три цілих дев'ять десятих гігагерца, T D P вісімдесят чотири вати, кеш третього рівня вісім мегабайт. Головний козир – можливість розгону та здатність працювати з пам'яттю D D R три на підвищеній частоті з рекомендованих тисяча шістсот мегагерц до двох тисяч чотирьохсот, що в комплексі дає помітне прискорення. У свою чергу Xeon E три дванадцять сорок v три – це практично повна копія Core i сім сорок сім сімдесят K. Єдине, що серверний процесор пропонує на сто мегагерц меншу частоту і не має вбудованого відеоядра. Натомість ціна на третину менша. А ще іноді Xeon працює на нижчому вольтажі і трохи холодніший. Тут головне знайти нормальний живий камінь. Більшість процесорів для ретро-циклу дістали у teraflops крапка com крапка ua. Магазин з новим, а також протестованим Б В залізом, на яке дається велика гарантія, наприклад, на C P U один рік. Посилання в описі, загляньте, там можна класно та надійно оновити свій комп'ютер. Так, і ще до цього порівняння додали результати чотирьох'ядерного Core i п'ять сорок шість дев'яносто K у стоку з минулого відео, щоб ви могли наочно оцінити різницю від додавання чотирьох віртуальних потоків та ще й у розгоні. У пошуку максимальної частоти підняли множник до сорока п'яти, активували X M P профіль для оперативної пам'яті, що дало дві тисячі чотириста мегагерц, зафіксували напругу на одна ціла чотири десятих вольта та встановили C P U Load Line Calibration на Level один. Після цього i сім стабільно запрацював на частоті чотири з половиною гігагерца по всіх ядрах та потоках. Спробували взяти чотири цілих шість десятих гігагерца, але надійної конфігурації налаштувань знайти не вдалося в нашій системі. Під час запуску двох стрес-тестів температура процесора піднімалась до дев'яноста двох градусів, а енергоспоживання зросло до ста тридцяти двох ватт. Забагато, але пропуску тактів не було. Та й у реальних іграх нагрів буде менший. До речі, у стоку у i сім було максимум шістдесят три градуси при шістдесяти трьох ватах.
А у Xeon п'ятдесят чотири градуси і шістдесят ват відповідно. Далі дивимося, куди ми запакували каміння, чим охолоджували і як взагалі вони працювали. Витримала підвищені вимоги до живлення процесора та частоти оперативної пам'яті материнка ASRock зет дев'яносто сім Extreme шість. Щоб гарячі вісім потоків не закипіли, охолодження сі пі ю довірили водянці Be Quiet Pure Loop два еф ікс триста шістдесят міліметрів. У кожного вентилятора по дев'ять оптимізованих лопатей, котрі створюють потужний тиск повітря до двох цілих шести десятих міліметра водяного стовпа. Ще у неї вісімнадцять ей ар джі бі світлодіодів і зручне розташування заправного отвору для додавання в систему рідини. шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті використовували двома планками по вісім гігабайт G-Skill Trident X ді ді ар три дві тисячі чотириста. Максимальну частоту вона давала лише з розігнаним ай сім. Решта тестів на одній тисячі шестистах мегагерцах для імітації П К з недорогою материнською платою. Щоб мати свободу у виборі графічних налаштувань і не впиратися у можливості відеокарти, встановили Asus TUF Gaming GeForce R T X тридцять дев'яносто Ti O C Edition з двадцятьма чотирма гігабайтами відеопам'яті. Крім неймовірної потужності, у неї надійні та ефективні вентилятори Axial Tech, а також можливість працювати повністю безшумно, поки джі пі ю не нагрівається до п'ятдесяти градусів. Дискову підсистему зібрали з двох накопичувачів. Kingston кей сі шістсот на п'ятсот дванадцять гігабайт вмістив систему та всі бенчмарки, а Kingston ей чотириста усі ігри на свої дев'ятсот шістдесят гігабайт. Швидкості читання та запису у них у районі п'ятисот мегабайт на секунду. Накопичувачі надійні, час напрацювання на відмову або ем ті бі еф один мільйон годин. Це сто чотирнадцять років цілодобової роботи. Стабільне та надійне живлення компонентів забезпечив Seasonic Prime пі ікс вісімсот п'ятдесят. Розбіжність по основним лініям має відхилення всього половину відсотка. А задня панель та друкована плата з'єднані за новою технологією Seasonic, без кабелів за допомогою мідної пластини, що також підвищує якість вихідної потужності. А зібрано все було в корпусі Cougar ем ікс шістсот шістдесят Mesh ар джі бі. Він просторий, укомплектований трьома продуктивними вентиляторами ві кей сто двадцять і, головне, фронтальна панель повністю продувається. Підсвічування та прозоре скло – це вже приємні бонуси. Для розуміння місця ай сім сорок сім сімдесят кей на тлі більш-менш сучасних аналогів звертаємось до зібраної нами бази Cinebench ар двадцять три. І бачимо, що він таки добре виглядає, особливо в розгоні. Наприклад, на дев'ять відсотків обходить ай три десять сто у мультипотоці, у якого теж чотири ядра у вісім потоків. Ну і обидва Ryzen три, не сказати, щоб сильно відірвалися.
Той самий бенчмарк, але інші суперники. Насамперед ще раз переконуємося, що Xeon дорівнює ай сім. Але ось у розгоні та зі швидкою пам'яттю корочка на двадцять три — двадцять чотири відсотка краща. А якщо порівняти зі стоковим чотирьохядерником ай п'ять сорок шість дев'яносто кей, то перевага розігнаних восьми потоків збільшується до чотирнадцяти п'ятдесяти чотирьох відсотків. три ді Mark Time Spy, по суті, не бачить різниці між головними героями. Серверний, не серверний, все плюс-мінус статистична похибка. ай сім у розгоні обганяє Xeon на двадцять чотири відсотка, самого себе у стоці на двадцять сім відсотків, ай п'ять на п'ятдесят три відсотка. сім зіп бенчмарк після розгону ай сім прискорюється на тому ж рівні двадцять два — двадцять шість відсотків. Порівняно з чотирма ядрами ай п'ять це надає перевагу у шістдесят один відсоток. Відмінний результат. І ще давайте подивимося на комплексний пі сі Mark десять. ай сім під розгоном виграє у Xeon чотирнадцять — двадцять сім відсотків, а у чотирьохядерника вісімнадцять — тридцять два відсотка. Якщо підбити всі результати синтетичних тестів, а за сто відсотків взяти показник ай п'ять сорок шість дев'яносто кей на стокових частотах, отримаємо наступні цифри. Виходить, що для повсякденної роботи і без розгону сакральної користі від чотирьох додаткових віртуальних потоків немає. Стоковий ай сім і Xeon лише на десять-одинадцять відсотків обійшли сорок шість дев'яносто кей. А ось після оверклокінгу відрив восьмипотокового камінця помітно збільшується до тридцяти п'яти відсотків. Якщо ж залишити лише цих двох, маємо двадцять два відсотки переваги у середньому. Враховуючи різницю у вартості, необхідність прокачати багато компонентів системи та температуру розігнаного процесора, реально краще заощадити та взяти Xeon. Особливо, якщо думаєте воскресити свою стару систему або збираєте її з бе ве комплектуючих. Що ж, з робочими завданнями та синтетикою розібралися. Тепер час ігор у роздільній здатності Full ейч ді. Ось де багатопоточність заграє яскравими фарбами. В Assassin's Creed Valhalla залітаємо з графікою Ultra High. Користь від розгону Core i сім сорок сім сімдесят кей становить від десяти до двадцяти п'яти відсотків. Xeon у цьому бенчмарку помітно провалився за рідкісними подіями, тож прискорений ай сім обійшов його на двадцять шість — тридцять дев'ять відсотків. Температура лідера, як і очікувалося, в нормі, під водянкою і в хорошому корпусі.
Cyberpunk двадцять сімдесят сім запустили з ультраграфікою без променів. Ефект від розгону тридцять три сорок один відсоток. Наприклад, дуже рідкісні події у ай сім і Xeon були тридцять сім тридцять шість, а стали п'ятдесят два. Це помітне підвищення стабільності геймплею в якихось екшн-сценах і насичених полігонами локаціях. Ну а якщо порівняти з чотирьохядерним процесором, то у нього взагалі в два рази гірший показник нуль цілих одна десята відсотка. Далі дивимося Far Cry шість з максимальною картинкою без трасування променів. Підвищення частоти ядер дало двадцять сім двадцять дев'ять відсотків бонусу. Таким чином, сьомій корці вдалося на двадцять тридцять відсотків обійти Xeon і на тридцять сім сто тридцять три відсотка Core i п'ять сорок шість дев'яносто K на стокових частотах. Знову ж таки, це запорука приємнішого та стабільнішого геймплею без помітних просадок. Бенчмарк Forza Horizon п'ять з екстремальною графікою найменше зрадів підвищенню частоти ай сім та О З У. Різниця зі стоковим самим собою та Xeon всього дев'ять вісімнадцять відсотків за показником нуль цілих одна десята відсотка low. Хоча, якщо подивитися на результат чотирьохядерника, все одно небо і земля. тридцять один еф пі ес проти шістдесяти. Ну і на десерт важка артилерія у вигляді Total War Saga Troy з графікою Ультра. Тут його величність Рандом зробив підніжку базовому ай сім сорок сім сімдесят K у межах похибки. Буває. Проте переможців не судять. Розгін поставив його попереду найближчого переслідувача на двадцять двадцять дев'ять відсотків. Загалом в іграх перевага оверклокінгу ай сім сорок сім сімдесят K помітна одразу. Він обійшов себе в номіналі на двадцять чотири двадцять дев'ять відсотків в середньому. Особливо добре покращилася стабільність частоти кадрів у Cyberpunk двадцять сімдесят сім та Total War Saga Troy. Приблизно такий же гандикап над Xeon двадцять шість двадцять сім відсотків у середньому. Без розгону ж ці процесори дають ідентичний рівень комфорту. Хіба що буває в іграх втручається непосидюча рука рандому.
На рахунок порівняння з сорок шість дев'яносто K ви вже зрозуміли і зараз, і за минулим відео. Багато потоків ай сім дають зовсім інший рівень комфорту, менше сіпань, ривків, більш швидке підвантаження асетів і в цілому стабільніший відеоряд. Це те, що прямо впливає на кайф від гри. І навіть якщо чотирьохядерник теж розігнати, такого ефекту не досягти. Так що для ігор за можливості витрачати кошти на пам'ять, охолодження або якщо система вже дозволяє, є сенс переплатити за ай сім сорок сім сімдесят K під розгін. Разом із бустом О З П це дасть помітний приріст як на тлі стоку, так і на тлі Xeon. Ну а якщо ж хочеться максимально заощадити та отримати найкращий результат за показником ціна-можливість, Xeon однозначно перемагає у цій категорії. Його можна знайти і вдвічі дешевше. А тепер вимикаємо серйозну аналітику та озвучуємо наші враження від реального геймплею у десяти іграх. Тепер ми взяли серверний Xeon E три дванадцять сорок V три і порівняли його з двома варіантами i сім сорок сім сімдесят K – номінал та розгін. З очевидних причин у онлайн-іграх не завжди вдавалося потрапити на одну карту, але ми намагалися. Так що підтримайте прямо зараз нашого тестера та монтажера вподобайкою та коментарем за колосальний обсяг роботи. Потрібно, щоб кожен постарався, а ми тим часом починаємо. Apex Legends розкинула перед нами свій королівський каньйон у максимальній якості картинки. Отже, з різницею у цифрах ми вже розібралися, вона є, відсотками вимірювали. Але саме в цій грі без моніторингу її не відчути. Xeon зі стоковою пам'яттю дає таке ж відчуття геймплею, як і розігнаний ай сім. Легесенькі посмикування можна іноді зустріти у всіх випадках, але більшу частину часу маємо дуже плавний відеоряд, де середня частота далеко за сотню. У Battlefield двадцять сорок два на сто двадцять вісім гравців порівняння вийшло відносне, тому що всім процесорам дісталися різні карти. Найважче довелося базовому ай сім на карті Manifest. З ультраграфікою у нього були просідання до тридцяти-тридцяти п'яти еф пі ес, тому спустилися до високих. Ну а у двох інших максимальна картинка. Виходить, що за пару-трійку каток налаштування треба буде підібрати, і з розігнаним процесором широта вибору буде більшою. Call of Duty Warzone із максимальною графікою йде з нюансами. Якщо бігати пішки, маємо комфортний геймплей у всіх випадках. Якщо ж сісти за кермо, то іноді зустрічаються неприємні підгальмовування, незалежно від частоти ядер і пам'яті. До речі, моніторинг теж зафіксував однаковий рівень просадок між стоковим та розігнаним процесором.
Dota два нічим не гірша за інші ігри, отримала максимальні налаштування якості картинки. Щоправда, матчі скрізь різні, тож порівняння відносне. Але за враженнями можемо сказати, що плавність та просідання однакові. На початку, коли розминка або перший каст здібностей може трохи загальмувати, але потім грається відмінно на усіх камінцях. У Fortnite бігали при епічних налаштуваннях у D X дванадцять. Тут знову елемент, який не сплануєш. Xeon тестували минулого сезону гри, а ай сім вже в новому, де місцевість нового маршруту стала менш деталізованою, що могло вплинути на результати. У будь-якому випадку обидва процесори дають практично однакові відчуття від геймплею, здебільшого приємні. Дрібні затупи іноді трапляються скрізь, але вони не критичні. Grand Theft Auto п'ять теж дивимося з найкращою картинкою. Грається комфортно на обох процесорах, навіть з оперативною пам'яттю тисяча шістсот. Більшість часу на екрані шістдесят з плюсом еф пі ес. Природно, що у розігнаного ай сім вони найстабільніші та найприємніші оку. Мультиплеєр Halo Infinite з такими процесорами можна дозволити собі при налаштуванні графіки Ultra. Загальні враження знову майже однакові. Якщо вимкнути моніторинг і просто грати, що Xeon, що прискорена корочка, однаково класні. пі ю бі джі славиться як процесорозалежна гра, і часто ми скаржимося на неї через постійні дрібні посмикування. Так і цього разу до Xeon і ай сім можна пред'явити аналогічні претензії. А ось розігнаному каменю в цьому плані трохи легше, що також відображають усі індикатори моніторингу. У деяких моментах маємо в півтора-два рази кращий нуль цілих одна десята відсотка low. Red Dead Redemption два не втрачає встановлену іншими іграми планку, картинка на максимумі. Істотних зауважень практично немає, відеоряд плавний, а керування слухняне. В які частини міста не заїжджай і по кому не стріляй новими патронами з розривним жирком. Тут за розгін можна не переплачувати. Xeon пропонує практично такий же ігролад.
І нарешті шоста веселка облога на карті Шале з повним рендером та ультраналаштуваннями. У оверклокнутого процесора результати, звичайно, кращі, але і стокові процесори добре справляються, навіть для монітора сто сорок чотири герци. Бо нуль цілих один відсоток low не опускається нижче ста сорока двох еф пі ес, а так на екрані взагалі стабільно вище двох сотень. Безперечно, якщо у вас стоїть мета отримати максимум від платформи L G A одинадцять п'ятдесят, є материнська плата, заряджена на розгін, пам'ять бере дві тисячі чотириста мегагерц і хороше охолодження процесора, i сім сорок сім сімдесят K стане чудовим вибором. В іграх він швидше за номінал і Xeon на двадцять сім — двадцять дев'ять відсотків. Особливо у важких проєктах це ще більше стабілізує частоту кадрів та підвищує плавність картинки. Правда, переплата в цьому випадку буде в рази більшою, ніж отримане прискорення. У свою чергу Xeon E три дванадцять сорок v три – це майже повна копія i сім сорок сім сімдесят, і з точки зору ціна-можливість він виграє в чисту з великим відривом. Якщо не відволікатися на моніторинг, у багатьох іграх він дає практично такі ж приємні відчуття від геймплею за удвічі менші гроші. А може й утричі, якщо порахувати вкладення в охолодження, материнку та пам'ять. Що ж, на цьому прощатимемося з платформою L G A одинадцять п'ятдесят. Якщо у вас саме така, пишіть, який конфіг, у що граєте і як вона тягне. Дякуємо за вподобайку, підписку та спонсорство. Це мотивує нас працювати швидше та більше. До речі, пишіть, що хотіли б побачити у наступному циклі по ретро залізу. Ми відкриті до будь-яких тем та побажань. Усім миру та добра! Все буде Україна!